Ось нас чекає і третій день виживання в світі The Walking Dead в Майнкрафт. Що ж, у цій серії нам являється завданням відвідати нарешті зброярню і, е, е, окрім цього, також добути якби їжу чи м'ясо з тварин, які в нас залишилися. Зараз я бачу, що дуже м, багато ходячих зараз на нашій території. Дуже багато, блін. Вони нас атакують вже зі всіх сторін, тому треба вже оборонятися як можна сильніше. І, до речі, у нас патрони вже закінчилися. Чекайте, треба відвідати дім, скажімо так. Подивіться на карту, до речі, скільки їх треба е, швидко спішити, взяти, що у нас є. У нас є сокира, п'ять урону, п'ять сила атаки. Давайте зараз топором якраз їх всіх повбиваємо, тому що патронів у нас вже немає. І, до речі, дивіться, скільки їх на нашій території. Дуже багато, так. Б'є, вбити його, вбити цього. Де він? Аго, блін. Так. Потрошки, потрошки їх забираємо з нашої території. Так, так, так. <clears throat> Нам їх тут не треба. Дивіться, їх дійсно дуже багато, вони прорвали нашу огорожу, скажімо так, в принципі, не скажемо, а так і є. Прорвали огорожу, зараз побиваємо ще ось цих всіх. Он я бачу, в залізному сеті взагалі ходить один. Треба дуже швидко йти до зброярні, тому що, як бачите, не справляємося, в нас на нашій території дуже багато ходячих. Так, і життя, як на зло, у нас повільно встановлюється, в принципі, треба їсти ще, щоб воно встановлювалося. Так, давайте з'їмо свинину. Так, дивіться, у нас вже топор майже закінчився через них. Нам ще треба його, так що не закінчився. Так, в принципі, все. Наше подвір'я чисте. Давайте зайдемо е, всередину, подивимося, що там наша худоба, чи не повбивали її. Курей взагалі немає. Курей я не бачу. Ба ага, вон появилися ще на нашій території м, ходячі. Швидко все треба робити. Треба їх вбивати. І ще один десь є, ніби на нашій території. Я бачив на карті. А ну подивимося. Десь біля дому, мабуть. А ні, ні, є. Стоп, він що, в будинку? У нас двері відкриті.
Стоп, це де він є? Чи він там ходить? Десь за огорожею. Блін, я навіть сам не знаю. Якщо він вдома, це погано. Так, давайте закриємо двері, щоб не зайшли. Так, <clears throat> зараз подивимося, де. Ага. Так я, як я і думав. Так, давайте ось тут зробимо тако і моркву. Посадимо моркву. Блін, не можу попасти. Все. Так. Ну, привіт. І бувай. <clears throat> Треба пішти до зброярні вже і забиратися пошвидше звідси. Тому що ферма вже не ферма, вже все. На неї напали масово. Так, я трішки вас зараз тут залишу. І саме час відкрити ворота і піти до зброярні. Так. Все, наш топор поламався. Зброярня, звичайно, недалеко, як вам я й казав або не казав, я не пам'ятаю. Блін. Все. Ми зайшли до нашої зброярні. Зброярня для фермера зроблена, але дивіться, скільки на карті там появилося ходячих, і зараз вони йдуть в цю сторону зі всіх, зі всіх сторін, так. От печалька така з'явилася трішки. Давайте заберемо нашу зброю, до речі, її тут багато. Все як повинно бути, для того, щоб перегатися. Так, у нас є дробовик модель тисяча вісімсот вісімдесят сім, у нас є дев'ять пістолет, у нас є п'ять heavy grenade, тобто важких гранат. І в нас є патрони для нашої Л дев'яносто шість, для нашої снайперки. І патрони для пістолета також є. І патрони для дробовика. Давайте все поскладаємо в інвентар. Тут є м, крафт для зброї, я не знаю, для чого я його тут поставив, <laughs> коли тільки починав на цій фермі жити, скажімо так. Ну, а тут є вже досить потрібні речі. Тобто є у нас аптечка, є пластири і є ліки, пігулки, скажімо так. Давайте заберемо пластири, все заберемо. Так. <clears throat> Що ж, і будемо забиратися звідси. Так, у нас дробовик, пістолет, у нас все заряджено. Давайте заряд... зарядимо нашу снайперку ще на десять снарядів. Так. Weapon, зброї. <clears throat> Так, подивіться на карту, дуже багато нас оточило. Зараз відкриємо. Відкриємо двері, де? Ага, тут. І виходимо швидко. Раз, два, нема. Біжимо звідси, тому що протистояти такій армії ходячих, це... Це <laughs> недобре. Блін! Вистрибнув на мене. Ні звідки. Ого! Блін, кінчили снаряди. Треба з пістолета їх валити тепер. Так, ну ніби в нас все пусто тут. Схоже.
Так, давайте перезарядимо наш дробовик, тому що, ну, дробовик зараз це найважливіше, воно дуже ефективно, може попасти зразу вдвох і урон дуже великий наносить, тому з двох куль вбиває. Ну, в принципі, так і наша снайперка, але це не особливо, якби, важливо. Так, перезарядимо ще наш М дев'ять пістолет. І зараз е, візьмемо з нашої худоби м'ясо візьмемо. Ну, там же коні, з них <laughs> вже нічого не візьмеш, в принципі. Так. А хоча возьмеш, у нас же ж є сідло і... Сідло, так, у нас є сідло коня. Ми візьмемо і будемо бігти до... <clears throat> Побіжимо до палива, щоб швидше було. Возьмемо паливо. Для чого нам паливо? Для того, що... щоб сісти на літак і полетіти з ферми в якесь інше місце, де можна знайти собі новий дім і так далі. Як бачите, у нас є вже точки, щоб не, не блукати, де знаходиться паливо і де знаходиться літак. Ну, до літака, до літака далі, звичайно, ніж до палива. Тому перше ми дістанемося до палива. Для цього візьмемо нашого коня, якщо його таке по дорозі не вб'ють. Так. Е, думаю, давайте... Ну, для пістолета в мене найбільше є цих е, снарядів. Тому, я думаю, буде логічно з пістолета якраз нашу худобу і побивати. Як би це жорстоко не звучало, але я повинен це зробити. Так, вівці якраз лишилися дві, мені треба, щоб по дві тварини кожного виду лишилися. Так, вибач. Вибач, вибач. Так, все. <clears throat> А як позабирати? Блін, а мене ж то не цей. Топор вломався. Давайте <coughs> рукою зломимо плід, ми ж супер цей, супер качки, як то скажемо. Скажемо так, точніше. Так, забираємо, забираємо всю їжу, що у нас є. Ставимо назад. І, в принципі, все. Дві корови лишилося, дві вівці. І коники. <coughs> Так, і зараз вже темніє, тому ми йдемо до будинку. Засмажимо зараз всю їжу, яка в нас є, впорядкуємо все і будемо закінчувати вже. Що в нашому сундуку є? Угу. Давайте викладемо всі речі, які ми, у нас є в сундук, щоб не путатися. Так, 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 викладаємо, викладаємо все. Ну, окрім пістолетів і їжі. Хліба маю на увазі. Так, пістолет, до речі, ага, пістолет не перезаряджається. Так. <clears throat> Що у нас є? Ага. Давайте поставимо все, упорядкуємо на свої місця. Тобто ось тут буде пшениця і насіння. Ні, давайте деякі заберемо. Їжу перше заберемо всю, отруйна картопля, я її все мав з'їсти, забуваю. Так. <clears throat> Значить, тут їжа. Ось так от поставимо. Далі, матеріали. Це пір'я, шкіра, вовна, ем, залізний зливок. Сам не знаю, де я його взяв, до речі, походу від ходячого виду. Яйце, яйце це... Давайте сюди поставимо яйце. Далі, е, тут будуть снаряддя. Ось так от. Тут буде... Так, чекайте, їжа ось сюди було.
Гнила плоть це до іншого буде. Ні, давайте сюди поставимо. Так, патрони будуть ось тут. Так. І медикаменти будуть тут. Ось так. Ні, давайте ось тако зробимо. Все. Ну, ніби упорядкували. Тепер давайте візьмемо це, це і це. Це все треба засмажити. Отруйна картопля. Отруйну картоплю нам викинути, скоріш за все, треба, але я думаю, що це дуже важливо, тому давайте її поставимо сюди, сюди, сюди просто і цю їжу, цю їжу будемо тримати поки що в себе. Так, давайте засмажимо нашу м, яловичину. І на нас чекає дуже великий шлях до палива. Там біля палива, до речі, має бути кулемет. Пулемет, кулемет. Кулемет має бути, щоб <laughs> розстрілювати ходячих, звичайно. І вже потім, коли ми заберемо те, що нам треба, в, в сундуку, там де паливо, возьмемо, сядемо на літак і полетимо з цієї ферми. Тому що тут стало геть небезпечно жити, як було колись. На жаль, вже такого немає. Що тут у нас? Ага. П'ять. <clears throat> Так, чекаємо, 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 чекаємо. Давайте, щоб не чекати, щоб нудно не було, ми підемо по сідло для коня, возьмемо, воно також є на складі у мене. Тобто не на складі, а в іншій кімнаті. Зараз я вам покажу. Ось тут, так, сюди, сюди. Трішки я там поставив на паузу, тому що, <laughs> не на паузу, а я з'єднав два відео, тому що там була трішки поміха з бандикам у мене. Прийшлось вирізати деяку частину. Ось в цій кімнаті у нас знаходиться сідло. Ось. І ми зможемо сісти на нашу лошадку і забиратися звідси. Ну, <laughs> звичайно, не на лошадці, а до палива дострибати і доскакати, скажімо так, і забрати все потрібне звідти. І, в принципі, все, вирушати. Так, у нас засмажився наш стейк, зробився, далі свинину сиру і потім курятину. Так, давайте я поставлю на паузу і вже коли засмажиться, ми продовжимо. Так, все в нас <clears throat> досмажилась наша свинина. Давайте поставимо курятину і... Ого. Дощ пішов і бачу ходячих в хліву. Там вже, в принципі, немає кого захищати з тварин і так далі. Тому, думаю, навіть не, нелогічно буде туди йти звільняти. Але, в принципі, щоб вони не залишалися там, щоб якби не розводилися, треба конфіскувати трішки їх.
Так, давайте вийдемо з нашого дому, візьмемо дробовик, який все рішає. Ага, бачу ще одного, чекайте, не добре видно? Темно. І з вікна світло ще світить. Так, повбиваємо. Так. Ага, ось раз. Два. Блін, але <laughs> я пішов, а снаряди забув взяти. Що це таке? Павук? Перший раз у нас павуки в серіях водяться. Так, де він є? У нас є нічне бачення. Так, ага, ось. Ну, в принципі, все ми вирішили. Тепер йдемо до будинку. Блін, я вийшов і забув взяти з собою снаряди. Це по-тупому. Але зате ми їх конфіскували, і вони тепер там розмножуватися, скажімо так, не будуть. Так. Що в нас каже наша курятина? А курятина у нас досмажилася. <clears throat> Ну, в принципі, на сьогодні все. І вже чекайте останньої четвертої серії першого сезону. І вже далі буде новенький другий сезон в іншій місцевості вже. І думаю, навіть з одного боку він буде крутішим. Тому що ми будемо виживати, знаєте де? А я не скажу, де ми будемо виживати. <laughs> На моєму каналі вийде маленьке, коротеньке відео на пару секунд, може на хвилину, як я лечу. І замітив, якби якесь місто. Щось типа того, коротше, буде. Так, маленький спойлер до нового сезону. У нас, до речі, вже трішки світає, давайте ляжемо спати, щоб цю ніч ми не лишилися без сну, скажімо так. <coughs> Ну що ж, ось і пройшов наш третій день. Отак от.